І поговоримо, як же взагалі будують карти, які карти бувають. Поїхали. Географічна карта – це зменшене в масштабі зображення земної поверхні на площині, яке виконано в масштабі із допомогою умовних знаків. Пам'ятаєте, починаючи з шостого класу, ми з вами кажемо, що всі географічні карти, вони бувають різні, залежно від того, що лежить в основі класифікації будь-якої карти. За просторовим охопленням карти бувають світові, регіональні, за масштабом карти бувають дрібномасштабні, середньомасштабні, великомасштабні. За змістом карти бувають загальногеографічні, тематичні і за призначенням карти бувають військові, навчальні, туристичні, дорожні, навігаційні, синоптичні тощо. Тобто карти використовують майже в усіх галузях народного господарства. Для того, щоб е, побудувати карту, потрібно не тільки вибрати масштаб, але ще вибрати певну інформацію, узагальнити її, а потім наносити на карту. Відбір основної інформації, узагальнення зображення називається картографічною генералізацією. Тобто картографічна генералізація, вона вмістить в себе відбір об'єктів, узагальнення кількісних показників, узагальнення якісних характеристик, а також спрощення зображення форм об'єктів. Тобто, якщо відбір, відбір об'єктів, узагальнення якісних кількісних показників будуть пов'язані з масштабом, то спрощення форм, зображення форм об'єктів буде пов'язано з умовними знаками. Тому ми будемо розглядати і масштаб, і умовні знаки, які використовують на картах. Географічні атласи е, утворюються із різних видів карт, коли в них додають різні карти. Тобто географічні атласи – це системне зібрання географічних карт, яке виконане як єдиний картографічний твір. Так само географічні атласи бувають різні за охопленням території, за змістом і за призначенням. Тобто, залежно від того, які карти ми з вами побачимо в цих атласах. На основі цього був створений Національний атлас України. Він є науково-довідниковим і енциклопедичного рівня. Чому? Тому що тут є у них не тільки карти, їх більше вісімсот різного масштабу, є також майже сто сторінок тексту, є багато графіків і ілюстрацій, які доповнюють ці карти.
Ем, також територію України ми можемо з вами знайти на різних навігаційних системах, якими зараз дуже широко користуємось. Особливо, коли зараз дістатися будь-якого міста вам допомагає Google, да, навігаційна система в вашому телефоні. Ви прокладаєте собі маршрут і можете знайти необхідне вам місце. Тобто за допомогою навігаційної системи можна не тільки спрямувати напрямок руху, наприклад, також визначити географічні координати, створюються карти, можна вивчати точний час, керувати рухом транспорту. Ви вбиваєте, да, навігаційну систему і дивитеся, коли через яку кількість годин чи хвилин прийде той або інший вид транспорту. Можна і таке. Тобто це вже більш такі сучасні способи зображення будь-якої території, території України в цілому. Є ще таке, як дистанційне зондування Землі. Це теж сучасні методи для створення якихось карт, якими користуються. До, ем, скажіть, програми супутникових спостережень входить двадцять п'ять країн світу, сюди входить і Україна. Тобто завдяки супутникам на орбіті Землі ми можемо уточнювати дані про закономірності поширення корисних копалин. Ми можемо складати прогноз погоди, ми можемо моделювати три де-моделі будь-якої місцевості. Ми можемо прогнозувати врожайність сільськогосподарських культур на основі складання, наприклад, прогнозу погоди. Тобто цим можна користуватися. Це вже більш сучасні методи, які дають більш широкі познання у вивчення території будь-якої країни і України в цілому. Це, цим всім займається саме картографічна генералізація, якою ми з вами будемо користуватися для побудови карт. Математичною основою карт є саме масштаб. Масштаб забезпечує ступінь зменшення довжин та площ об'єктів. Геодезична основа, вона забезпечує перехід від поверхні Землі до поверхні кулі. Тобто це та можливість, яка дає нам змогу вигнуту кулясту поверхню Землі розкласти на площині. А от картографічні проекції, як математична основа, вони дають змогу зменшити на площині спотворення, які виникають саме коли ми з вами зображаємо кулясту поверхню Землі. Ну і, звичайно, що Масштаб. Пам'ятаєте, да? Масштаб ми з вами записуємо трьома видами. Є числовий масштаб. Він показує, скільки разів зменшене зображення. Є іменований, тобто коли ці рази переводять в сантиметри, в метри або кілометри. Або є лінійний масштаб, яким ми з вами теж будемо користуватися на топографічних картах. Будемо вчитися ним користуватися. Геодезична основа – це коли створюється на її основі градусна сітка, яка визначає правильність положення географічних об'єктів за широтою до довготою. Геодезія – це взагалі окрема географічна наука про методи вивчення форми та розмірів Землі, зображення земної поверхні на картах. Цим ми теж з вами будемо займатися, тобто дивитися, як же будуються і показані основні форми рельєфу на карті. Геодезична основа е, необхідна для складання карт, е, для того, щоб ми могли визначити висоту будь-якої точки, е, користуючись лише картою. Не обов'язково вимірювати її на місцевості. Ну і картографічні проекції, вони нам дають змогу без спотворень показати ті або інші об'єкти на карті. Взагалі картографічні проекції – це математичні засоби зображення на площині сферичної поверхні земної кулі. Проекції бувають різні. Вони бувають різні за побудовою. За побудовою проекції бувають циліндричні, конічні і азимутальні. За характером спотворень проекції бувають рівнокутні, рівновеликі і рівнопроміжні. А також <coughs> бувають за орієнтуванням допоміжної фігури. Вони бувають нормальні, бувають поперечні, бувають косі. Ну і що ж таке картографічні проекції? За побудовою циліндричні, конічні і азимутальні. Розглянемо ці проекції. На уявний циліндр. Здебільшого в циліндричних проекціях е, будують світові карти, інколи карти материків. Але ви чітко повинні знати, що циліндричні проекції і паралелі, і меридіани, вони показані суто тільки е, прямими лініями і перетинаються під прямим кутом. Циліндричні проекції бувають різні залежно від того, як ми з вами будемо прикладати циліндр і як ми будемо його переносити. Є пряма циліндрична проекція, є січні.
Циліндрична проекція. На цій е, прямій циліндричній проекції лінії нульових е, спотворень є екватор. Від екватора до полюсів спотворення в цій проекції будуть дуже сильно збільшуватися. Конічні проекції – це коли точки земної поверхні переносять на уявний конус. Чаще всього конічні проекції використовують для карт півкуль або окремих материків. Вони теж бувають різні. Проекція на дотичний конус і проекція на січний конус. Чаще всього ми з вами будемо використовувати січний конус. А з вами будемо розкладати площину. Проекція буває пряма, ну, можна ось тут пряма. Якщо зверху або знизу ми з вами розповідаємо, тоді е, вісь циліндра або конуса збігається з віссю глобуса. І в цих проекціях прямі будуть меридіани, які йдуть від центра, від полюса, а паралелі будуть дуги. Є поперечна азимутальна проекція, площина паралельна осі глобуса. Тоді ми з вами, здебільшого, це будуть півкулі або окремі материки. І тоді у нас екватор – це пряма лінія, а паралелі і меридіани – це півдуги. І найменша кількість спотворень буде ось тут, де червона крапочка на екваторі. І є коса азимутальна проекція, коли е, площина розташована під гострим кутом до осі глобуса. Здебільшого це окремі материки будують, саме під таки, за допомогою таких проекцій. Ну, в восьмому класі ми з вами будемо більше всього користуватися саме косою азимутальною проекцією, тому що територію України побудувати проще саме за допомогою косої азимутальної проекції. Вибір, для того, щоб вибрати е, проект, по, проекцію, яку нам з вами необхідно, потрібно в першу чергу знати особливості території, її положення на земній кулі, розміри і конфігурацію. Нам визначитися потрібно з масштабом, з тематикою, картою. Е, потрібно також е, розглянути умови і способи використання цієї карти, ну і особливості самої проекції. Тобто, де буде найбільша кількість спотворень, а де буде найменша кількість спотворень, для того, щоб в тих або інших умовах правильно передати, наприклад, площу, передати форму, довжину. Ось для цього тоді беруть вже Картографічні проекції за спотворенням. Спотворення – це порушення геометричних властивостей об'єктів земної поверхні. Тобто спотворення бувають це спотворення довжини ліній, спотворення кутів, форм і площ. Буває рівнокутна проекція, це де без спотворень спостерігають довжина, площа, вони дуже сильно спотворюються. І ось рівнокутні проекції чаще всього використовують в навігації для прокладання маршрутів суден, літаків, які можуть фіксуватися приладами. Там потрібно чітко прокладати курс по кутах, тому там неможливо, щоб були спотворення кутів. Друга – це рівновеликі, або їх ще називають рівноплощинні проекції. Це е, не спотворюються площі, але форми об'єктів, кути, е, довжина в них дуже сильно спотворюється. Ці рівновеликі або рівноплощинні е, проекції картографічні використовують для створення карт земельних угідь, лісів, тобто там, де потрібно визначити чітко якусь площу. Ну і є рівнопроміжна, або її ще називають довільна проекція, де спотворюються і кути, і лінії, і площі, і фігури, але значно менше, ніж в рівновеликих і рівнокутних проекціях. Ось майже всі карти України, вони створені саме у довільній проекції, де є спотворення усіх видів. Тому ми з вами будемо користуватися саме довільними проекціями. Більшість карт атласу – це довільні проекції. Це е, як будуються карти, як будуються карти, зупиняємо презентацію, і що використовують для побудови карти, якими ми з вами будемо користуватися. Для того, щоб ми з вами могли прочитати карту, нам з вами потрібно вміти її розуміти, да, що показано за допомогою спеціальних умовних знаків. Тому з умовними знаками ми з вами зустрічалися ще в шостому класі, і ви частково їх вивчали. Сьогодні ми з вами теж їх будемо вивчати, але вивчати ці умовні знаки ви будете самостійно, користуючись атласом і користуючись підручником.
В атласі, я зараз вам покажу, а ви знайдете в, умов, в електронному вигляді атласу карту, якою ви будете користуватися. Це сторінка п'ята і четверта, п'ята. На четвертій сторінці ось такий, такий малюнок у вас буде, яким ви будете користуватися для виконання домашнього завдання і не домашнього, а далі будете продовжувати зараз на уроці, працювати самостійно. І друга частина – це ось ця топографічна карта, нижче якої теж є умовні знаки, які вам знадобляться. Тобто зараз другу частину уроку ви е, відкриваєте підручники, там буде зараз вказано, яка це сторінка, який параграф. Малюєте е, таблицю в вашому зошиті і, читаючи підручник і е, використовуючи атлас, заповнюєте таблицю для вивчення умовних знаків. Тобто умовні знаки ви вивчаєте самостійно, користуючись підручником і атласом протягом наступних двадцяти хвилин уроку. Які є питання?
Цю таблицю кудись прикріпляти потрібно?
Да, потім її потрібно здати е, на, на, на наступний урок і отримайте за цю роботу оцінку.
Угу.
Да, Вова, питай. Карасьов, питай, кажу. Вова. Вова, цю роботу можна здати до наступного уроку. Наступний урок у нас з вами у четвер. Якщо ви, якщо ви хочете м, здати її завтра, будь ласка, завтра. Якщо ви її здасте в четвер, це теж не буде запізно. Ще які питання? Але роботу ви починаєте зараз виконувати після того, як ми з вами розпрощаємось на, в другій частині нашого сьогоднішнього уроку. Тобто одну частину ви працюєте зі мною, другу частину уроку ви працюєте самостійно. Які ще питання? Нема питань. Ну, якщо нема питань, тоді зараз я вам додаю ваше завдання, яким ви над яким ви працюєте протягом наступних двадцяти хвилин. До побачення, до наступного уроку в четвер. В четвер у нас теж буде з вами онлайн-урок, там буде нова тема, теж досить така важка тема.
До побачення.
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 До побачення. Да. Мгм. Но только в следующий раз, только в следующий раз это надо.